Саме основне, що є хороший результат і три очка. А от то, що якість гри, звичайно, ми завжди хочемо, щоб вона була і вища, і краща, і реалізація моментів, і створення моментів. От, але все одно я хлопцям подякував, то, що по-перше, за повагу до футболу, за повагу до команди, за повагу до суперника. От, бо то, що ну, ми дивимося, де, знаєте, в турнірі, можна так сказати, є турнірна таблиця, ми десь вверху турнірної таблиці, суперник десь внизу турнірної таблиці, могла десь бути якась недооцінка. От, ми над цим багато, майже цілий тиждень працювали, тому що в футболі не може бути ніякої недооцінки, ми маємо бути професіоналами в всіх моментах, і на тренувальному процесі, і в ігровому процесі, і в побуті. Тобто я за це хлопцям подякував, що було сьогодні хороше відношення. От, звичайно, знову ж таки, невеличкий є брак реалізації, бо створили достатньо моментів, якби ще б забили, можливо, не то, що я за рахунок, я просто за те, що хотілося, щоб наші ті атаки, які ми створили, закінчилися голами. Бо коли вони не закінчуються голами, і десь воно не відчувається того такого, знаєте, від футболу задоволення, ну, остаточно. От. А так, говорю, важлива перемога, залишається в нас одна домашня гра перед зимовою паузою. То, що я хлопцям казав, кінцівка чемпіонату, вона дуже важлива для нас. От, і ми не розділяємо на суперників там серйозних там, чи не серйозних. У нас кожен матч як останнє, кожне тренування як останнє. Я за хлопцям дякую за терпіння, за роботу, за старання. От, вони то бачать, ми то все допомагаємо, підказуємо, і коли воно ще підкріплюється і результатом, це дуже приємно. Також хочеться віддати належне сьогодні команди суперника. Ми бачимо, наскільки це молода команда, але ми бачимо, що вони все одно стараються грати в футбол, стараються свої моменти створювати. Ми, коли аналізували гру, ми показали, так, вони десь, може, не перемагають багато, але вони багато створюють, забивають таким командам, ну, які є лідери чемпіонату, а це дорого і вартує. Так що ще раз я кажу, що хлопці серйозно віднеслися, зіграли, як зіграли, і дякувати Богу, що з трьома очками вертаємося додому.
Ну, по-перше, хочеться подякувати нашим захисникам. Дякуємо ЗСУ за ту можливість, котру вони нам дали сьогодні займатися улюбленою справою. По-друге, то, що негатив, я з вами не згоден. Десь у нас, скажімо так, стабільність. Сьогодні, вчора і сьогодні 0-4 – це стабільність. Ми так це сприймаємо.
Більш приємно слово таке лічно, так.
<laughs> Так, воно є. А так, ну що, бачите ж, у нас кадри ми втрачаємо, хлопці з позиції також від'їжджають. Ну, таке, будемо працювати.